Максим Ялі, кандидат політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету. З нами. Вітаю вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Передусім про питання танків. Воно зауважується останнім часом. Низка візитів була, і Шмигаль їздив до Берліна, і от тепер і Урсула фон дер Ляєн приїхала до нас і так далі. І всюди там це питання так чи інакше постає. Ми по різних деталях його зараз говоримо. Але передусім от коаліційна заява, що, мовляв, ми єдні в тому, що не будемо постачати. І, зокрема, одне з нових пояснень – це те, що довго навчатися. Чи справді тут у цьому основний сенс?
Ну, звичайно, ні. Навіть воно лунає, знаєте, м'яко кажучи, непереконливо, тому що за ті майже 7 місяців, які минули, особливо там останні там 4 десь приблизно, коли наші західні партнери почали нам надавати важке озброєння, наші бійці демонструють дуже гарні результати з навчання, дуже швидко опановують, це все всі відмічають, і це стосується абсолютно всіх засобів зброї, і хаймарси, і високоточні. Тому танки, знаєте, танк, нещодавно було відео, там був український тракторист, і він казав, як він знайшов там декілька танків, і каже, ну що, ну, механіка є механіка, я відігнав, я ніколи на ньому не їздив, але знайшов, хотів один собі залишити, але потім 93-я бригада все ж таки знайшла, забрала. Тобто, якщо навіть тракторист, перший раз побачивши в житті танк, зміг його завести і опанувати, то, звичайно, наші танкісти, які вже на різних танках, в принципі, можуть їхати, опанували б це, тому назва міняється, принцип той самий, якісь там особливості, звичайно, є, але тим не менш. Тобто все це виглядає, м'яко кажучи, як я вже зазначив, непереконливо, і могли б щось інше придумати, краще б виглядали. Звичайно, справжня причина, там я читав цю новину в більш розширеному варіанті, що нібито він заявив, що, ну не нібито, а там цитування, всі партнери, не лише в Німеччині коаліція це стосується, а західні партнери зараз домовились не надавати танки. І нібито вони слідують цій заяві. А якщо ми бачимо результати, ось це є реальна причина. Якщо Сполучені Штати навіть нам не надали жодного танку, хоча у них є їх досталь. Пам'ятаємо історію з іспанськими Абрамсами чи тиграми, я вже точно не пригадаю, коли вони вже нібито були готові нам їх надати, а потім з'ясувалося, що вони там у неналежному стані знаходяться. Тобто ось ця причина про рішення не надавати атакувальну зброю, я вважаю, є реальною причиною. І тут поки що, на превеликий жаль, не маємо результатів. Хоча, з іншого боку, це не заважало Польщі передавати нам там сотні танків, насправді, так, ще радянського зразку. Тому тут все це залежить від волі політиків, консенсусу, суспільної думки. Тут також слід зважати цей чинник, тому що в Німеччині, якщо дивитись там соцопитування, далеко не всі, десь 50 на 50. І то залежить від зброї. І, звичайно, там побоюються політики, що такий крок матиме і політичні наслідки для них особисто, для їх політичних сил, особливо напередодні зими. А як ви знаєте, зараз відбувається, Кремль продовжує свій енергетичний шантаж, намагаючись змусити Європу припинити або значно скоротити постачання нам зброї.
Безперечно. І тут от ви про Іспанію згадали. Ремаркою додам, що в Сарагосі іспанці вирішили навчати наших військовиків, і мають вони на озброєнні ці танки «Леопарди». І за думкою телеграм-каналів, зокрема, ну, можливо, Україна їх справді отримає, якщо от Іспанія береться, приміром, навчати і не ставить саме терміни навчання чи формат навчання в якусь проблему для неотримання чи так далі. Але це так ремаркою. А щодо Німеччини, так в контексті якраз танків заява міністерки закордонних справ Анналени Бербок. Вона наполягає навпаки на швидкому ухваленні рішення про постачання Україні німецьких бойових танків. Сказала це в інтерв'ю Frankfurter Allgemeine Zeitung. Німецькі поставки зброї, очевидно, дуже однозначно допоможуть рятувати людське життя, сказала Бербок. Зовнішня політика, яка керується правами людини, повинна постійно запитувати, як ми можемо допомогти звільнити ще більше сіл і врятувати життя шляхом подальших поставок. І наголосила, що рішення про можливу поставку німецьких бойових танків можна ухвалити лише спільно в коаліції та на міжнародному рівні. І в ситуації, в якій перебуває Україна, вона не думає, що це рішення слід довго відкладати. Ну, тобто виходить, що коаліційна позиція все-таки в Німеччині теж не 100% певна, коли є заява Бербок, частини ж коаліції виходить.
Ну, звичайно, партія зелених, як ми пам'ятаємо, минулий рік, коли була передвиборча кампанія, та й після, вони виступали і за те, щоб не добудувати Північний потік-2, вони виступали проти нього, ну і взагалі найбільш такі антиросійські гасла і позиція партії була в цілому. Тому я не здивований, що і очільниця робить такі заяви. Тому так, зелені – це наші найбільші, я б сказав би так, партнери в коаліції німецького уряду. Їх погляди відрізняються від своїх колег, і ось ми бачимо цю заяву. Але, на жаль, рішення приймається коаліційно, тобто за згодою всіх політичних сил. Ну і пригадаємо потім заяви, рішення канцлера Німеччини Олафа Шольца і щодо Північного потоку-2, тобто ретроспективно згадати і потім, хоча зараз його, принаймні, заяви кардинально відрізняються від того, що він говорив ще там 4 місяці тому. Тому процес є, але не такий швидкий, як би нам того хотілося. Тому слід все ж таки почекати. Я переконаний, що успіх ЗСУ у контрнаступі на Харківському, особливо напрямку, звичайно, ця хвиля в медіа в Заході, яка з'явилася, дає більше аргументів тим політикам, які виступають за надання тяжкої важкої зброї і збільшення військової допомоги. Тому почекаємо, якщо і надалі такі ж самі будуть успіхи, я переконаний, процес надання нам танків та інших видів важкого озброєння значно пришвидшиться.
Ну, продовження теми, що поставити наступне питання, маю ось цю інформацію озвучити. Німеччина передасть Україні 50 бронеавтівок «Дінго», яких раніше відмовляла.
Про це заявила міністерка оборони країни Крістін Ламбрехт. Крім того, німці передадуть Україні ще дві реактивні системи залпового вогню «Марс» і близько 200 ракет. Підготовка екіпажів триватиме у Німеччині, розпочнеться вже у вересні. Ламбрехт високо оцінила успіхи української армії під час контрнаступу. Припускають, що саме це стало ключовим чинником у рішенні німців передати бронетехніку, тому що всього ще кілька тижнів тому країна була цього проти. Я, звичайно, припускаю, що ми вже це обговорили, ви щойно це озвучували, що контрнаступ безперечно впливає, але якщо інші причини пошукати і назвати, на зміну поглядів, що ще може впливати?
Прозріння, я сказав би так. Європейські політики і Урсула фон дер Ляйнен вчора про це заявляла і напередодні, і під час візиту в Києві, вони нарешті почали розуміти, що Путін веде війну не лише проти України, але й проти Заходу в цілому і Європейського Союзу як його складової частини. Тобто це війна системи цінностей, так? Тобто і мета Путіна не лише окупація України, поневолення, знищення української нації, але і руйнація Європейського Союзу. І робить вони це вже тривалий час, просто європейські політики цього не розуміли, не бачили, закривали очі або не хотіли в це вірити. І ось зараз, коли Путін перестав постачати газ напередодні опалювального сезону, вони нарешті почали розуміти, що він використовував всі 20 років і зараз використовує газ в якості енергетичної зброї, про що багато років казали не лише там представники української влади, а й Сполучені Штати. І ось зараз вони починають це розуміти, якщо бачимо, мені.
Чи ми вас бачимо? Так, мусимо переналаштувати формат відео, щоб повернутися до розмови. Нагадаю, що ми спілкуємося із Максимом Ялі, власне, експертом-міжнародником, і говоримо далі.
Ну, я готов.
Так, слухаємо вас далі. Перебили на думці якраз.
Ну, журналісти телефонують, розумієте, я їх Не.
Колеги хочуть інформації. Це ж прекрасно насправді.
Так. Тобто вони розуміють, що війна ведеться і проти них. І це є ключовим чинником, який впливає на зміну позиції і на збільшення військової допомоги. Ось ми бачимо, я вже вночі прочитав новину про те, що і Сполучені Штати нам додаткові 600 мільйонів доларів військової допомоги виділяють. І це якраз результат успіху ЗСУ у контрнаступі. Тобто і Європейський Союз, ось Німеччина, яка найбільше вагалася, намагалася перечекати, дочекатися там 3 дні, 2 тижні, які там були там спочатку прогнози, декілька місяців. Вони були абсолютно переконані в тому, що ми програємо. Вони були абсолютно переконані в тому, що ми воюємо з другою так званою армією миру, світу. Але потім почали дивитися всі ці відео з бойовими бурятами, як вони здаються в полон, колони техніки, які ми знищували на підступах до Києва. Потім була така пауза, інша фаза, негативна для нас друга, так, де з допомогою тактики вогневого валу росіяни, знищуючи міста, почали окупувати Донеччину. Але ось зараз неочікувано для всіх абсолютно, в тому числі, мабуть, і для переважної більшості навіть українців, які, звичайно, вірять в ЗСУ, але такі темпи, якими відбувався контрнаступ, і то, як драпали рашисти, звичайно, це вразило не лише українців, але й вплинуло і на суспільну думку, що є дуже важливою в європейських державах, і на думку і свідомість багатьох політиків. І ось ми бачимо зараз такі позитивні для нас результати.
Ну, власне, про Урсулу фон дер Ляєн і я про неї починав говорити, і ви про неї говорили. Відбувся вчора її візит, обговорювали удари російської армії по ТЕЦ, зокрема, та іншій інфраструктурі. Президент України Володимир Зеленський у Києві провів зустріч з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Це вже третій візит посадовиці в Україну від початку повномасштабної війни. Володимир Зеленський нагородив її орденом Ярослава Мудрого та відкрив іменну табличку на алеї сміливості в Києві. Фон дер Ляєн подякувала українському лідеру за нагороду і зазначила, що для неї це велика честь. Також делегацію на чолі з фон дер Ляєн пригостили кавунами та динями зі звільнених сіл Херсонщини.
Частина перемов була у форматі сам на сам, зокрема, обговорили теми підключення України до електромережі ЄС і запровадження безплатного роумінгу для українців.
Обговорили також питання щодо енергетичних викликів. Ми бачимо зараз, як російський ворог заздає ударів по нашим ТЕЦ тощо, енергетичній інфраструктурі. Викликів буде багато всю зимку, і тут потрібно нам всім працювати і працювати об'єднано, бо складні виклики і в країн Європейського Союзу, і ми розуміємо, що тут ми всі одне одному повинні допомагати.
Ну, але ж ми повертаємось, безперечно, до нашої збройної теми, і фон дер Ляєн виступила проти позиції рідної для неї Німеччини. В інтерв'ю виданню Більд вона заявила, якщо українці кажуть, що їм потрібні бойові танки, тоді ми повинні поставитись до цього серйозно і надати їх їм, сказала фон дер Ляєн, додавши, що Україна точно знає, чого вона потребує для захисту людей і себе. І от цю заяву от прочитаємо, згадавши, що фон дер Ляєн – це міністерка оборони Німеччини 13-19 років, власне, за каденції Ангели Меркель. Знаємо, хто така Ангела Меркель і які в неї були заяви і риторика. І от тут теж трансформація виходить.
Слухайте, ну, політики, люди змінюють свою думку. Що говорити вже про політиків, які їх завжди змінюють в залежності від того, як змінюється а. Кон'юнктура, б. Суспільна думка. Звичайно, по-перше, якщо вона була там в уряді, там була і коаліція, і авторитет пани Меркель був недоторканий, я сказав би так. Зараз кіт мене вже починає доставати, ладно, добре.
Ми вас зараз відпустимо до кота, от якраз на цьому можемо і завершити.
<clears throat> Давайте так, вже відпускати, тому вже <laughs> починає валати. Тобто, в принципі, я ж кажу, ми бачимо заяви пана Шольца, які я зазначав, так? Який ще декілька, там, півроку тому, наприклад, у грудні казав, коли розглядали можливість вводу санкцій, якщо Путін нападе, пригадуємо всю цю історію, він був проти того, щоб газогони включали до цього пакету. І бачимо його риторику зараз. Абсолютно диаметрально протиположна, хоча він був дуже обережним політиком. І тобто всі ці політики, як я зазначив, ну, певною мірою вони починають розуміти про те, що я казав до цього, що Росія веде війну проти їх держав і шантажу. І головне, вони розуміють наслідки особливо для себе, тому що Давайте пригадуємо, що там Дімон пише, заступник нацбезпеки Росії, і на адресу і пані фон дер Ляйнен, зокрема. Там вже такі відбірні, ну, знаєте, я не знаю, в якому стані необхідно це писати. Тому, звичайно, вони розуміють, що на кону їх і політична кар'єра, і вже всі переправи знищені, я сказав би так, і вони вже зробили достатньо для того, щоб або Україна переможе, або і вони, зокрема, підуть у відставку. Все, давайте, тут вже кіт, вже щось.
Безперечно, до журналістів, до кота відпускаємо. Спасибі за розмову. Максим Ялі, кандидат політичних наук, професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету.